Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Трошечки пропала, але знову з вами. І для вас карта дня на 20 травня. Карта дня для овнів. Для овнів випадає двієчка пентаклів. Двієчка пентаклів, вона буде відображати якісь різні побутові зміни в вашому житті. Може вказувати на якісь невеликі прибутки, можливо, якісь ділові поїздки. Також може ця карта бути предвісником якоїсь важливої нової інформації, важливих листів і тому подібне, або важливих дзвінків. Хоч і становище буде фінансове не досить стабільним, але карта не віщує якихось сильних проблем та невдач. Також карта може вказувати на якусь рутинну і нецікаву роботу, якою ви будете займатися на протязі всього дня. День нескладний, проблем серйозних не принесе. Просто рутинні справи, в які ми втягнуті з головою. Тельці. Для тельців старший аркан вежа, руйнація певних ваших планів, щось не так пішло, як планувалося. Прийдеться все переплановувати, доведеться все вирішувати досить швидко та ретельно продумавши. Хоч це й буде важко, але ви впораєтесь. Саме головне, коли виникають якісь проблеми та невдачі, не розкисати і не впадати в паніку. Якщо будете емоційно нестабільні, то складно буде вирішувати питання. Якщо будете тримати себе, контролювати себе, то зможете швидко вирішити і підстроїтись під ситуацію. І пам'ятайте, все, що не робиться, робиться на краще. І якщо мало щось піти не по плану, якщо мало будь-щось, якщо щось пішло не так, як хотілося, значить ви з часом зрозумієте і знайдете в цій ситуації позитивні сторони. Близнюки. У близнюків старший аркан суд. Досить гарна карта, яка принесе вам якісь радісні звістки, радість завдяки виконанню якоїсь важливої для вас події, досягнення якоїсь мети для вас. Знаєте, життя набирає нових оборотів і перед вами відкриваються нові двері, нові можливості та перспективи. Знаєте, апатія, вона зміниться прагненням змінювати життя в кращу сторону, тому буде все гарно, серйозні будуть зміни в роботі та у фінансовій сфері. Також карта може вказувати на те, що буде переоцінка певних цінностей. Також по здоров'ю можуть виникати певні зміни в організмі, можуть виникати загострення якихось хронічних хвороб. Тому тут будьте більш обережніші і не нехтуйте своїм здоров'ям. Це обов'язково.
Подбайте про себе краще. А так справи будуть йти досить гарно та перспективно. Раки. В раків старший аркан закохані. Отакий буде досить гарний романтичний день. День, в якому події будуть розвиватися досить гарно та успішно. Якщо виникали якісь проблеми в парі, то все почне налагоджуватися, знайдете спільну мову, знайдете ви спільні рішення, вирішення якихось проблем. Також ця карта говорить про те, що доведеться приймати якесь серйозне, доленосне рішення в вашому житті, над яким потрібно ретельно подумати та не поспішати. День гарний, приємний, принесе багато різних змін, новин та важливий вибір. Леви. Для левів туз кубків. Туз кубків віщує успіх, досягнення цілей, гарні можливості, перспективи, можливість здійснювати ваші бажання, досягнути вашої мети, мати якісь великі перспективи. Але для цього потрібно працювати, не покладаючи рук. Пам'ятайте, все в ваших руках для того, щоб мати результат та успіх. Можуть очікувати гарні новини. Це звістка про вагітність, народження дитини, це звістка про одруження, можливо, весілля, буде запрошення на весілля в когось, в когось своє весілля. Тут можуть бути різні події, можливо, річниця весілля буде святкуватися. Це день, в якому будуть емоції литися через край, гарні, світлі та позитивні. Діви. А для дів старший аркан Ієрофант. Матимете досить багато важливої інформації. Можливо, будуть якісь скупчення людей, де ви отримаєте важливу інформацію, важливу пораду, яку вам дадуть на майбутнє, і досить серйозно ця порада змінить ваші плани на майбутнє. Також будьте чесними, будьте справедливими, і обов'язково у вас все вдасться. Багато буде справ, але вони вам під силу. Терези. В Терезів старший аркан помірність. Знаєте, у всьому потрібно триматися золотої середини, не конфліктувати, не перевтомлюватися. Варто ні в якому разі в конфлікті чиюсь сторону не приймати. Пам'ятати про те, що ви зробите великий якийсь прорив для себе. Ви зробите якісь серйозні важливі справи, які в майбутньому дадуть для вас можливості та серйозний результат. Ця карта віщує вам досить спокійний та досить такий гармонійний день, день, в якому ви матимете успіх, особливо в майбутньому. Тому все вам під силу, з усім впораєтесь, будьте спокійні і вперед. Скорпіони.
Для скорпіонів четвірка кубків. Щось пішло не так, як хотілося, поганий настрій, щось не вдається, можливо, якісь невдалі робочі моменти, можливо, десь щось не встигли. Тут різні ситуації, тут будуть такі емоційні події, будете вирішувати щось важливе, але що б не вирішувалось, як би не вирішувались всі ваші питання, ваші невдачі, ви взагалі будете всім незадоволені. Але варто взяти себе в руки і пам'ятати, що все в наших емоціях. І чим більше їх негативних, тим більше ми зриваємося на рідних та на близьких, і ще важче щось мати успішне на протязі дня, успішні якісь справи. Тому беріть себе в руки, контролюйте свої емоції, і ви зрозумієте, що не все так погано, як вам здавалося. І вирішення досить-досить близько. Стрільці. Старший аркан смерть для стрільців. Ця карта віщує зміни та трансформації. Настав час серйозно та кардинально змінити своє життя. Не сидіти десь в сторонки, не сидіти десь чогось боятися, не бійтеся змін, ідіть вперед, ідіть і змінюйте життя в кращу сторону. Вам це під силу. І ці зміни, вони довго вас чекали, це якось трималося від вас в сторонці. Але прийшов час і все кардинально зміниться. Ви заслужили ці зміни, ви пройшли досить важкий, складний шлях. Але зараз пора змінюватись, і все буде гарно та добре. Козироги. Старший аркан зірка. Здійснення якогось вашого бажання. Не звертайте увагу на інших і що вони говорять. Вам все під силу і ви з усім впораєтесь, якщо просто будете йти до своєї мети, незважаючи на ті перешкоди, які виникають перед вами. Ви з усім впораєтесь, вірте в себе, і все буде гарно. Водолійчики. Для водолійчиків дев'ятка кубків. Гарна карта, яка віщує радість, щастя, задоволення, гарні емоції, можливе свято, можливо, завітають друзі, з якими ви гарно проведете час. Та відпочинете, та будете насолоджуватися відпочинком, новинами гарними та взагалі своїми перспективами. День гарний та корисний для вас. Рибки. Рибки, рибки, а для вас старший аркан повішений. Карта говорить про певний застій у ваших справах. Доведеться чимось жертвувати для того, щоб досягнути поставлених певних цілей. Можливо, ви хотіли зробити дві важливі покупки, а доведеться одну. Можливо, ви хотіли там робити якусь важливу поїздку, доведеться її відкласти. Тут можуть бути різні події. Але пам'ятайте, що все Що не робиться, робиться на краще. І якщо щось пішло не так, як треба, потрібно це все продумати. Можливо, ви щось робите невірно, а можливо, воно в майбутньому не дасть перспектив. Просто все ретельно обдумайте, ні в якому разі не впадайте в депресію, в поганий настрій, просто йдіть до своєї мети. Нехай трошечки щось піде не так, нехай доведеться від чогось відмовитись, вернутись на декілька кроків назад, але знайдете на декілька кроків назад, повернувшись, знайдете свої помилки, все виправите і знову вперед до своїх звершень. Я бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Всім гарного дня, бережіть себе.